Вже в 32-ге в центрі Рівного збираються майстри, митці, культурні діячі та носії матеріальної і нематеріальної культурної спадщини, аби презентувати людям українські традиції та особливості кожного регіону. До повномасштабного вторгнення і ковіду фольклорно-етнографічне свято «Музейні гостини» збирало майстрів з усієї України. Цьогоріч свої надбання показували представники Рівненщини і Волині.
Сьогодні тут представлені 4 громади, які хочуть розказати про свої родзинки. Сьогодні тут близько 100 майстрів, які приїхали з різних куточків і хотіли їхати з більш далеких місць, але війна вносить свої корективи.
Свою творчість демонстрували не тільки народні майстри, а й представники ЗСУ. Для гостей свята грав військовий духовий оркестр ОК «Захід». Свято відбувалося не лише в розважальних, а й благодійних цілях. Частину виручених коштів спрямували на протезування Василя Гуляка з Дубенщини. Військовий під час виконання бойового завдання отримав тяжкі поранення. В результаті втратив три кінцівки.
Я також маю як свого бійця, це Христинка, моя донька, от, яка зараз знаходиться там в гарячих точках. Ну і по її постах я бачу, що весь час от, потрібні збір коштів на машини, на дрони, на різні такі речі. Тому наскільки мені дозволяє, ну, моє положення, я в цьому беру участь.
Пан Леонід роками презентує свої керамічні вироби на музейних гостинах. Цього року майстер виготовив досить для себе незвичну річ, адже кераміку замінив металом.
Хочу представити ангела, який зроблений з снаряда, тобто з гільзи гаубиці, от, і який я хочу виставити в майбутньому на аукціон, щоб пішли гроші на якийсь коптер чи машину, чи от на якісь такі речі.
Музейні гостини, які проводяться впродовж багатьох років, вже стали візитівкою Рівного, що популяризують і закликають зберігати культурну спадщину українського народу.